Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Чому Ірина Фаріон бігла на зустріч? Як ви думаєте? Дев'ятий місяць я проводжу день в день розслідування вбивства Ірини Фаріон. Дев'ятий місяць я знаходжу справжніх вбивць і захищаю Славіка Зінченка, невинного, якого зробили цапом відбувайло. Хто хоче допомогти розслідуванню, 54 57 08 25 13 71 89 78, картка Приватбанка. Ну і, дорогі рідні, тепер перейдемо до питання, яке я хочу висвітлити в цьому відео. Скажіть, будь ласка, чому Ірина Фаріон бігла на зустріч своєму вбивцю? Ну, так же стверджують свідки і Софія Семчишин Особа. Софія Семчишин Особа сказала в інтерв'ю: мати знайшли вбитою на іншій стороні дороги. Вона вийшла біля під'їзду, стала на стороні дороги біля під'їзду, а потім, поклавши сумку валізу, пішла на іншу сторону. Пішла назустріч кому? Правильно, назустріч тому персонажу в шапі, в окулярах, в червоних рукавичках, який йшов їй назустріч. Так говорить мужчина, який бачив того персонажа за 10 метрів, 7-10 метрів від Ірини Фаріон. Так каже жінка-свідок, яка бачила, як Ірина Фаріон переходила дорогу, а той персонаж в шапі, в окулярах, на коньках, вибачте, в рукавичках, ішов назустріч Ірині Фаріон. І в мене питаннячко, чому ж вона йшла назустріч своєму вбивцю? Як стверджують поліцейські, які кажуть, що той персонаж в шапі, в окулярах її вбив. Чому вона йшла на зустріч вбивці? І ще один факт. Ірина Фаріон була вбита не на своїй стороні, де вона стояла, чекаючи таксі, а вбита на іншій стороні дорозі. Вона лежала там. І кров, правильно, її мала продовгувати еліпс, а не калюжу крові, коли людина стоїть спокійно і падає на місці, де її вбили. Ірина Фаріон рухалась назустріч вбивці. Рухалась спокійно, не боячись, що її вб'ють. Питаннячко, чому? Чому вона бігла назустріч вбивці? Моя версія, тому що вона знала ту людину. Знала, не боялась, не переживала і була, і відчувала себе в цілковитій безпеці поряд з цією людиною. Ну а ваша версія? Ваша думка? Чекаю в коментарях з повагою. Ігор Швець, хто хоче допомогти розслідуванню, 54 57 08 25 13 71 89 78. Картка Приватбанку. До нової зустрічі!